Привітик! Сьогодні хочу підняти важливу тему, а саме поговорити про украрт ютуб. В одному телеграм-каналі нещодавно запитали, яких українських арт-ютуберів вони дивляться, і багато людей навіть не знали, що такі існують. Свій канал я задумувала як поєднання спідпейнтів із книжковим блогом. Але для аудиторії буктюбу мій контент занадто дивний, як я думаю. Там віддають перевагу живій картинці з обличчями блогерок і традиційними форматами, прочитане, покупки, плани. У мене ж усе не так. Я досі ділюся тут враженнями про книжки, але зрозуміла, що мій контент все-таки більше про малювання, адже на це як мінімум натякає відеоряд. Та й буктюберок в рази більше, ніж арт-блогерів. Чому так, я не знаю. Можливо, ця справа трохи простіша, адже це огляди на творчість, а не власна творчість. Але для мене зробити гарний фон, виставити правильне освітлення, накупити всяких камер і мікрофонів і записати відео, не підглядаючи у сценарій, просто щось нереальне. Тому я захоплююся людьми, які цим займаються. Я світити обличчям зараз не планую, тому спідпейнти стали комфортним для мене варіантом ведення каналу. Взагалі традиційним художникам і особливо діджиталістам має бути значно простіше знімати відео, ніж буктюберам, адже це або запис екрану, або переважно запис письмового столу та ваших рук. Але якщо це справді так, то чому ж знайти украрт-ютуберів так складно? Тому що їх справді мало. Їх дійсно не просто знайти, але це можливо. І чим більше ви підписуєтесь на художні канали, тим більше подібних рекомендацій з'являтиметься у вашій стрічці. Можливо, в когось просідає якість звуку, або не така приваблива картинка, але повірте, це все минає з часом, адже митці розвиваються, і аудиторія безпосередньо на це впливає. Майже всі украрт-ютубери нічого не отримують за відео, тому що ці відео зазвичай короткі, а для монетизації потрібна дуже велика тривалість переглядів. Тому все, що мотивує їх знімати відео, це активність, підписки, вподобання, коментарі. Таким чином автори каналів розуміють, що вони не кричать в порожнечу, що комусь важливо те, що вони роблять, і це має сенс. Під відео про клоунів добра людина подякувала мені за те, що я роблю. І це просто неймовірний поштовх робити контент і покращувати його якість. Ще раз хочу подякувати тобі, Сінг двадцять один п'ятдесят сім, за приємні слова. Закликаю украрт-ютуберів єднатися та підтримувати одне одного, адже цю нішу потрібно розвивати, щоб художники в чатах не дивувалися тому, що украрт ютуб взагалі існує. Митець без розуміння спонукала охочих почати вести свій канал на ютубі та не боятися робити помилки, знімати, навіть якщо якість буде не найвищою. На кожен товар знайдеться свій покупець, когось обов'язково зацікавлять ваші роботи, ваш стиль і харизма. І цим людям буде неважливо, остання у вас модель мікрофона чи ні. Заводьте канали, піарте їх, це дуже важливо. Ви створюєте цілу нішу, яка так потрібна.
Саме ваш стиль, ваш скіл, ваш голос необхідний, щоб люди знайшли ще один крутий канал, щоб було більше контенту українською. Ви робите важливий внесок в сучасну культуру. Багато художників публікують кілька відео і надовго зникають. Може бути так, що вони опускають руки, не отримуючи фідбек. Прошу, не здавайтесь. Митець без розуміння сказала, що минуло вісім місяців з початку ведення її каналу, поки нарешті почали набиратися перегляди. Я пам'ятаю її канал ще з того періоду, коли на її відео бувало по кілька десятків переглядів. Але її досвід доводить нам, що спробувати варто. Не факт, що ваш канал стане мільйонником, не факт, що одразу з'явиться аудиторія. Але чому б не спробувати? Нагадую, що ви та ваша творчість потрібні людям. Можливо, саме на вас давно чекали на Ютубі. Я можу зробити відео про те, як почати вести канал, з прикладами власних помилок. Я планувала викласти таке відео хоча б тоді, коли набереться побільше підписників, але можу викласти й раніше. Якщо вам це цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях. Для мене важливо, щоб цього хотіли хоча б декілька людей. А зараз я хочу назвати украрт-ютуберів, яких мені вдалося знайти. Ластівка малює, Hlysse, didi your artist, Миха, Karina Hleb, Nokahirsch, Ara's Scar, Yuul, Митець без розуміння, Нетля, anett тринадцять, winly, пані Віринея, Stasikk, Зла Данука, дан.а.деліон, ladyoleg один, Mira, Asinastra, Якась Сталюка, Aira L, Священний Чорнощур, mintbruner, Tori Koki, Eneyra, Пух, Альтернатива, yoursummerness, ATMA ART, Yullec, Pasha Moskal. Я не знаю, які вони всі. Гадаю, досліджувати це доведеться вже вам. Назви каналів я залишу в описі під відео. Перегляньте стільки каналів, скільки зможете. Підпишіться на тих, чий стиль вам до душі. Тільки, будь ласка, не думайте, що украрт Ютубу не існує. А на цьому все. Буду рада, якщо ви не лише поставите вподобайку та напишете коментар, а й поділитесь цим відео, адже воно для мене дуже важливе. Дякую за перегляд. До наступного відео!